Блин, она смешала.
Хто, як фамілія?
Сільці.
Здравствуйте. Хто водитель, ви?
Да.
Хто ви такі взагалі?
Ви бачите, що ви творите машиною чи ні?
Ні, а що?
Йдіть зі мною, я вам щось покажу.
Та що ми творимо? Там машина ззаді стоїть.
Тихенько, шановний, тихенько себе ведіть.
Будь ласка.
Я стою ззаді вас на машині, сигналю вам, а ви мене б'єте машину.
Будь ласка. А, та ж, та ви бачите, ні, та я розумію.
Йдіть сюди, пожалуйста. От зараз ви підійдете, подивитесь на мою машину, і ми з вами будемо далі розмовляти.
Я розумію.
Тому що що це за безпреділ ви творите?
Ні, та я не хотів, я ж не знав, от вривається оце якийсь і кричить.
Що случилось? Хто вривається?
А во,
А ви не бачите, що ззаді машина стоїть?
ой, що я роблю? Я ж встановився, бо цей, цей влетів, вон кричить, каже, цей, будь ласка.
Шановний, я з вами йду, і ми зараз з вами рішаємо.
Та я розумію. Зараз щось подивимося, що?
Подивіться, що зробили. От ви мене ззаді вдарили тільки що в машину.
Це де? Покажіть.
Ну от, подивіться, що зробилось.
Зараз хвилинку. Це от за цього шановного цього сотрудника, він не поки вривається в машину,
Не, ти не розказуй. Ти не розказуй.
Мені все одно,
я...
Ти не розказуй.
що у вас це, я ще раз кажу, ми визиваємо давай
Я розумію.
Чого ти
працівників ДАІ,
Ні.
тікаєш, а?
рішаємо питання, то що це мене не інтересує.
ГАІ зараз вже буде.
За, зараз хвилинку.
Вже буде зараз на місці.
Цей самий.
Зараз вже буде ГАІ.
Ідіть сюди.
Шановний,
Ідіть сюди. Бо це, це все. Як фамілія ваша?
секундочку, хто?
Я перепрошую, як фамілія
Я
Дивіться, будь ласка.
ваша?
старший лейтенант міліції участковий Кукуруза Сергій Олексійович.
Вот. Вот. І він вривався мені в машину, того я оце,
Я не знаю, що про...
Правильно. Для чого ви, для
того так і получилось.
Дивіться, у нас на даний момент
чого звідси ви тікали?
Куда тікав?
є.
Ви тікали.
Машини стоять, фури стоять.
Ш, не сваріться.
Ви тікали, я ще раз кажу.
А.
Ви тікаєте.
Від кого тікаю? Я стояв.
Від працівників міліції.
Я стояв, ви почали дурвати, виривати двері, а? Що? Чи не так? Не так. От людина збоку стояла. Ну, то що? То що ви робили? А що ви робили? Що ви робили? От скажіть мені, що ви робили? А? Що ви робили? Я стояв. Ви бігаєте і бігаєте. І вириваєте двері, а? Як? Як? Ви правильно поступали?
Решили вопрос по месту. Стоять ребята, двадцать человек, блин. Я не знаю, що происходит, ребята. Ну, тут їду, блин, і на рівному місці, ну що це за безпредел?
Ні, та це... Ну, бачите, якраз перебігали, і той мені вбіг, ламав двері. Що ви не бачили?
А ви що, щось зробили проти закону?
Нічого не зробив. Та ж стояв тут.
Значит, ребят, что произошло? А, все.
Да, заробив двісті гривень. Значить, що произошло? Рухалась колона е, воєнного транспорту, е, рухалася по м, напрямку до полігона. При об'їзді даного транспортного е, засобу там була пробка. Коли я виїхав для того, щоб пропустити цей весь ешелон автомобілів, передо мною, побачите, стоїть бус, який незрозуміло по якій причині почав різко здавати назад. Я не зрозумів взагалі, що, що тут вийшло, що случилося, чому так що відбулося. Куча працівників, які, які стояли з жезлами, питалися щось регулювати, але ні один із них не мав ніякого відношення до правил дорожнього руху, не регулював його. Але тим паче даний водій почав здавати назад, вдарив мою машину, що я зафільмував потім на ще фотоапарат свій, на іншу відеокамеру. Ось. В принципі, питання вирішило, що це було, як вияснилося, якісь працівники міліції чомусь вривались до нього в бус, відкривали двері, витягували його з машини. Що, що, що це було таке, я не знаю. Думаю, зараз ми дознімемо все ж таки мій цей ролик, подивимося, що трапилось. Ну, то, оказується, в гражданському працівники міліції. Ну, ось там бус стоїть. Він щось вирішує, якісь питання. Ми їдемо далі. Ми їдемо далі, не будемо вже його трогати. Працівники там стоять з ним. Що трапилось, я не знаю і не розумію. Ось так прямо їхали ешелон воєнної техніки прямо на полігон. Що відбулося, не знаю, але я думаю, що працівники міліції недаром робили з даним бусом якісь протиправні дії. Хотіли витягнути водія. На даний момент вони собі розбираються самі, ми їдемо далі.